Нафтуся Гусятинська є там, якраз у цьому оздоровчому центрі Орися. Є вода, от пляшка водички, от літрова пляшечка води, коштує 25 гривень. Але вона не просто водичка, щоб можна пити, знаєте, але вона ще й лікувального характеру. Мінеральна природня лікувальна вода, що видобувається свердловиною номер 31 РЕМ, може використовуватися для питного лікування. От що вони пишуть. Медичними показниками для застосування є. От я вам зачитаю. Хронічні безкамінні холецистити в стадії ремісії. Оце якраз і підкреслюю. Не загострення, а ремісії. Можна пити таку водичку. Тобто я собі як п'ю? 100 грам водички перед сніданком налив в скляночку, оце собі я вам показую, як це я роблю. Оце беру скляночку, наливаю 100 грам і випиваю собі. Крім того, що я три скляночки випив живої водички, але перед цим, коли мені треба, оце, бо це і курсами п'ється, знаєте, 14-21 день мінімум треба пропити саме таку водичку, і ви собі будете відчувати, що і насичуватися мінералами. Калій, кальцій, магній, натрій, йод, хлор, фтор, йой, фосфор, тут стільки всього цікавого є. От далі йде. Дискінезія жовчовидільних шляхів, жовчного міхура. О, бачите, теж хорошо йде. Хронічні вірусні гепатити, токсичні та реактивні гепатити поза загостренням. Поза загостренням.